Оголошується відкритим, підлягає розгляду заява Розе про відвід судді Іванченка. Хто заявив судове засідання?
Судове засідання з'явився заявник Рудя. Судове засідання фіксується програмою М К З.
Розе, назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Роза Віталій Юрійович, нуль третього шостого сімдесят п'ятого року народження, народився місто Вінниця, проспект Космонавтів, сімдесят вісім, дроб дванадцять, квартира дев'яносто п'ять, Україна, українець.
Права в судовому засіданні вам зрозумілі?
Е, Ні, не зрозуміли, прошу надати мені права та обов'язки, е, ким я тут є в судовому засіданні.
Ви є заявником.
А чому не засудженим? Я ж засуджений.
Ви подаєте
Заявник не може клопотати про погашення судимості.
два права.
Заявника, так?
Відводи складу суду є?
Е, До початку, ваша честь, отримав я права заявника згідно статті шістдесят К П К України. Е, Мною була подана заява щодо надання мені копію вироку, яка мені була надана місцевим судом на, на російській мові.
Давайте вас відводи складу суду є.
Не перебивайте, ваша честь. Я прошу надати мені копію вироку для повного об'єктивного розгляду по суті заяви.
Ще раз зазначаю, ви, ми розглядаємо в межах відводу Іванченка. І, і ще раз зазначаю, з- е, якщо ви, ми розглядаємо відвід Іванченка.
Так, я прошу для мене. Ви ж не надали пам'ятку, можу отримати. Так.
З вашої точки зору, які підстави для відводу?
Надайте мені копію вироку, я заявлю.
Ще раз зазначаю, ми розглядаємо в межах поданої вашої заяви. Ви заявляєте відвід.
Суддя Іванченко не надав мені адвоката. Порушив право на захист.
Тому ви йому завели відвід.
Так.
Е, підтримуєте вказаний відвід.
Так, підтримую.
Слідчий суддя віддаляється до нарадчої кімнати для прийняття заяви щодо поданого відводу.